Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні відео, можна сказати, розбір посилки. Тут і запчастини, і всяке різне. Отже, почнемо з більшої коробочки. Оцих от двох коробках то одне, як то кажуть, до двох речей запчастини, таке можна сказати. А це вже до анонсованого в попередньому відео ремонту телефона. Отже, почнемо з цієї коробки. Так, тут я знаю, що тут є. Тут маленька Wi-Fi камера. Міні-Wi-Fi камера. Куплена дуже була за хорошою ціною. Така велика коробка, така маленька камера. Тут вже порожня. Тут карта пам'яті на 64 ГБ. І міні-Wi-Fi камера сама йде. Шнурочок, щоб її заряджати. Не знаю, це кріплення, певно. Ага, ось така вона. Як вона має кріпитися далі? А Бог його знає. Сам не знаю, що тут таке. Ну, так, не знаю, чи воно щось путнє чи не путнє. Дасться чути. Взяли просто, як можна сказати, як експеримент, чи воно буде з нього толк, чи не буде. В наступному відео або там в одному з відео скажу, чи вдала покупка, чи не вдала покупка. Ось карта пам'яті і відеокамера. Відкладаємо в сторону. Ой, вибачаюсь, чуть штатив не перекинув. Вже. Їдемо далі. <clears throat> Тут, от, ще не сказав, від кого це відеокамера. Мандзюк Юлії Ігорівни з містечка Дачне. Досить швидко відправили. Не знаємо, чи то вдала покупка, я кажу, чи ні. Тут у нас йде акумуляторна батарея до Motorola 116 від Амелюка, чи не знаю, тут одне стесно було, Дениса Сергійовича з містечка Ратне. Досить швидко так само відправив чоловік. Такий великий кульок. А вміст досить і досить маленький. Якось запечатано, цікаво. О, зараз і розпечатав. Так. Опс. Більше нічого нема. На жаль. Якби ще якийсь бонус поклали, то взагалі було б супер, чесно кажучи. Такого.
Ось така акумуляторна батарея. Нова. Motorola 116, 115, вони йшли до 139 і так далі. Відкладаємо це все також. А в цих кульочках то всі запчастини до того телефона, що буде от Motorola G9 Power. Тут цілий комплект запчастин. Бачите, що тут було 7 лоток, шлейф міжплатний до нижньої плати до нижньої, коаксимільний кабель, можливо, два, там тільки треба було один, перевірив. Бузер динамік з пластиком. Ну, зараз будемо дивитися, що нам поприходило. Може, тако розпечатається, ну. Це замовляв з Prom.ua. Це, не знаю, що це, це міжплатний шлейф і коаксимільний кабель тут має бути. Ось такий коаксимільний кабель. Такий якийсь тоненький, благенький, не знаю, чи як він все поведе. Міжплатний шлейф. І все. Це від Тиць Надії Іванівни, місто Черкаси. Саме це відкладаємо. Це от саме дорожче, можна сказати, це придбання. Оці от дві штучки обійшлися від запчастин, обійшлися в 235 гривень. Так. Що далі? Далі пробуємо цей кульочок, щось таке вмістиме. Дивимося. Надіюся, що це все не дарма куплялося. Ті всі деталі. Бажання відновити цей телефон дуже велике. Свого часу я мрію про цей телефон, тут вже нічого нема. Тут чек відкладемо. Гарантійка. Гарантійка повернення. А, все плюс. А, це нижній динамік, який дуже-дуже довго йшов. От я замовив цей динамік міжплатний до G, ну, мається на увазі, бузер, це називається. І все одно відправили трошки не таке, як треба. Тут мала бути ще така платка маленька. Ну, ладно, Бог з ним. Замовив, 2 дня воно просто лежало, не відправляли, а потім аж відправка пішла. Ось. Тепер тут я вже догадуюсь, що тут є. До речі, цей динамік мені обійшовся в 95 чи 85, я вже точно не пам'ятаю. То воно фірма Все Плюс називається. А Від Місковця Максима Петровича з Колоденка, містечко Колоденка. А тут я вже завжди замовляю одного постачальника запчастини і модуля. Тут так само, певно, нічогісінького більше немає. Це є 7 лоточок, тільки в одного тому постачальника було. Кріль Наталія Володимирівна з міста Львів, до речі. Я там йому попередній модуль замовляв до телефона. До Е22 Motorola, до речі, дуже якісні запчастини. До речі, кому потрібні запчастини, фірма Екран зі Львова дуже якісні запчастини пропонує. І по хорошій ціні. Ось 7 лоточок тут тільки був з всієї України, тільки в них. Ну, то телефон досить ще вже стара моделька, але оце о кусочок пластика з доставкою вийшло, ну, напевно, як оце все 200 гривень оце вийшло. Ось таке відео огляд моїх посилочок. Зараз ще поставлю. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.